В Ужгородському міськрайонному суді понад 10 годин тривав суд над п'ятьма представниками правого сектору. Феміда мала визначити запобіжний захід для головних підозрюваних. До зали засідань приводили кожного окремо, аби вислухати мотиви їхнього вчинку. Підозрювані скаржились на погане самопочуття. На вимогу адвоката їх кілька разів оглядали медики.
У зв'язку з тим, що мій підзахисний має кульове поранення ноги, а також кульове поранення голови, прошу заявляти клопотання про виклик бригади швидкої медичної допомоги для огляду у зв'язку з тим, що моєму підзахисному на момент може бути погано.
Гірше стає. І я не був госпіталізований. <clears throat> Мене тільки оглянули поверхнево рани. У мене сильний струс мозку. Перед цим були дві контузії і забій мозку.
Я думаю, що ми його зараз по-любому госпіталізуємо в міську лікарню.
Відносно госпіталізації буде рішати нейрохірург. Ну, забираю, щоб не казали, що мене хтось намовив чи відмовив. Для повної ясності травматолог, хірург, черговий лікар, невропатолог дивилися.
Таким чином, технічні перерви оголошували щоразу після початку слухань по кожному підозрюваному. У одного кульове поранення ноги, в іншого простріляна грудна клітка. У всіх забої. Ближче до ранку суд, попри погане самопочуття правосекторівців, таки обрав запобіжний захід. Прокуратура повідомила про те, що двох учасників бійки Василя Василенюка та Петра Угрина триматимуть під вартою 2 місяці. Зараз розглядають заяву від захисника бійців про відвід судді. Зі слів сторони захисту, слідчий суддя необ'єктивно розглядає справи. Запобіжний захід іншим трьом представникам правого сектору обиратимуть після обіду.